Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати смачний рецепт кабачків до сніданку або до вечері. Беремо часничок, дрібно ріжемо. Вершкове масло примірно 50 грамів розтопити на пательні і підсмажити часничок. Два середні помідора порізати кругляшками і покласти до часнику. Вогонь зменшити до мінімума, закрити кришкою і нехай помідори дадуть сок. Кабачок один середній нарізаємо точно такими ж фрагментами, як і помідор. Солимо, кладемо прованські трави. Вогонь в пательні додаємо, щоб далі готувати. Робимо прикуску до головного блюда. Беремо три огірка, ріжемо їх на 4 частинки і складаємо в тарілку в формі сонечка. Беремо штук 5 молодих редисок з зеленим хвостиком. Надрізаємо їх хрестиком, макаємо редиски в сіль і розкладаємо між дольками огірка. Помідори виділили сік. Зверху помідорів викладаємо самі широкі кружальця кабачків, потім слідуючий шар кабачків, щоб усі проміжки були закриті. Посипаємо кабачки чорним перцем, трошки рослинної олії зверху і прованських трав. Зменшимо вогонь, не мішаємо, накриваємо кришкою і готуємо далі. Дороблюємо наш салат. Дрібнемо зелену цибульку і посипаємо салат. Дрібнемо петрушку крупно і посипаємо трошки салат. Ріжемо кріп і теж посипаємо салат. Трошки зелені осталося. Основне блюдо продовжує готуватися. Перевертаємо кабачки і помідори. Огонь збільшуємо. Через 4-5 хвилин блюдо буде готове. Вогонь вимикаємо. Їмо блюдо з тим соком, який там на пательні. Посипаємо все зеленушкою на тарільці кожному. Всім смачного!